Ну, це залежить від віку дитини, від того, що ви вкладаєте в поняття результат. Якщо дитиною ви починаєте займатися з народження, то ви в 3-4 місяці вже будете бачити, як вона перевертається. В 6 вона вже буде гасати по повній програмі по всьому будинку. А в 10 ходити вже ножками самостійно, без вашої підтримки. В 1,5 року проявляти бажання самостійно вдягатися. В 2 року це дитина, яка їсть, вдягається, ходить сама на горщик, незалежно, самостійна, творча, дуже круто розвинута в фізичному плані, дуже гарно розмовляє. Тому це залежить від того, що ви робите, з якого віку ви починали і наскільки ви правильно даєте ті заняття. Можете написати в персональних повідомленнях, якщо ви знаходитеся в практиці, і сказати, що вже виходить, і ми можемо проаналізувати, що ще можна додавати.